Вітаю сердечно, шановні пані та панове. Це FreeStudio21.com, і ми починаємо нову цікаву тему. Це умовний спосіб. Англійською це conditional називається, ну це так в загальному. І це одна з тих тем, якою всіх лякають, від якої всі, як зазвичай, в шоці, тому що виявляється, на відміну від нас, в англійській мові чи три варіанти умовного способу, чи чотири варіанти умовного способу, а є ще змішані варіанти умовного способу, і від того у людей клинить дах. Як це так може бути? В українській мові, ну, умовний спосіб тільки один, і нам взагалі дуже важко уявити, що їх може бути більше, і нащо це все потрібно. Але зараз я спробую розвіяти ці страхи, тому що насправді тут немає чого боятися абсолютно. Англійські умови, ну, вони так, вони не схожі на наші. Єдине, що треба пам'ятати, що в англійській всі умовні речення, всі різновиди, скажімо так, conditional, можна розділити на дві величезні групи. Це реальна умова, інакше кажучи, real condition. Звикаємо до англійських назв. Вони зовсім не страшні. Ну і там, де є реальна умова, відповідно, ну, очікувано, що може бути нереальна умова. Дивно, але так і є. В англійському варіанті це називається unreal condition. Дуже легко запам'ятати. Наступне, треба зауважити, що в англійській мові, так само як в нас, є різні часи. Відповідно, є час минулий, майбутній, теперішній, ну все як в нас. Нічого дивного, що якщо в них кілька типів умов, чому так стається? Тому що просто в них для кожного часу є свої типи умов і все. Нічого тут такого немає. Тому ця таблиця може мати таке продовження. Ми можемо намалювати ось так. І ось тут написати майбутній час, future. Далі в нас буде теперішній час, тобто present. Зараз ми не уточнюємо, який саме present, ми не говоримо зараз про часи дієслів, ми говоримо взагалі про час, коли може дія відбуватися. Ну і ясна річ, що далі має бути минулий. І так і є, past. У нас буде щось отаке. Нехай нас не лякає, що вона така велика. Що таке реальна умова? Ну, це те, що теоретично, принаймні, може відбутися. Тут знову з'явиться слово conditional, не треба його лякатися, це просто умовний спосіб. І логічно думати, що якщо воно перше написане, то воно буде номер один. Його пишуть римськими цифрами, ну і нехай пишуть римськими цифрами, яка нам різниця. Далі, чи може бути нереальна умова в майбутньому часі? Ну, ясно, що може. Бувають же ситуації, що щось може не відбутися, або в принципі може не відбутися. І тому тут буде фігурувати conditional. Вгадаємо, який номер правильно, conditional другий. Далі.
Теперішній час. Реальна умова знову conditional перший. Бо вона реальна, реальна умова є тільки одна. Воно і не дивно, реальність може бути тільки одна. А в теперішній час нереальна умова, якщо щось зовсім таке, що існує тільки в нашій голові. Ну, відповідно, це surprise conditional другий. Знову те саме все. Дивно. Ну, що поробиш? Далі, в минулому часі. В минулому часі реальних умов не існує. Тому що, ну, як це умова може бути в минулому часі? Він же минулий, він уже відбувся. Як ми можемо за щось умовлятися? Ясне діло, що тут нічого не буде. А от в минулий час нереальна умова може бути. І це буде conditional третій. Ось виходить така схемка. Ми можемо подивитися і сказати, що в нас всього-навсього три типи умови. Начебто все просто, все зрозуміло, і залишається відкритим тільки питання: ну добре, я буду знати, що тут conditional якийсь перший, а що це таке взагалі це conditional перший? Як це зрозуміти? І от для того, щоб зрозуміти, що таке перший тип умови, що таке другий тип умови, спочатку подивимося взагалі, як умовне речення в англійській виглядає. От намалюємо собі загальну схему, типову. По суті, речення з умовою завжди складається з двох блоків. Власне, умова це слово if, воно має бути обов'язково, бо інакше як ми будемо знати, що це умова. Після цього if, власне, умовне речення. Для фанатів синтаксису можна сказати, що це речення підрядне. Це так званий conditional clause. Якщо комусь подобаються мудрі слова, нехай напишемо, що це conditional clause. Тобто це речення, ну, скажімо так, не самостійне. В різних типах умови воно може бути різне. Зараз будемо дивитися, як воно виглядає в різних типах. Далі, після нього кома. Якщо речення в мене починається на умову, в мене обов'язково після неї має бути кома. Якщо речення буде починатися не на умову, коми не буде. А далі друга половина, де показаний наслідок умови. Або, знову ж таки, для фанатів синтаксису, це головне речення або main clause. Ці назви, в принципі, можна не знати. Але це полегшує життя, якщо у вас англомовні підручники. Ясна річ, вам тоді буде простіше, ви будете знати, хоч на що ви дивитеся. Тепер розпишемо по типах умови, що, коли, як утворюється. Дивимося, в нас по великому рахунку три типи. Conditional перший, другий і третій. Перший реальний, другий, третій нереальні. Отже, conditional першого типу, реальний. Ясна річ, що він буде починатися з if, але if у нас всюди буде, тут без варіантів. В умовному реченні у нас буде стояти present, Теперішній час дієслова. Тут треба собі завжди пам'ятати таке, незважаючи на те, що воно може показувати нам майбутній час, в умові в нас має бути теперішній, як би це дико не виглядало. Скорш за все буде present simple, це в більшості випадків, там можуть бути варіації, може бути present continuous іноді, але здебільшого в 95% випадків це буде present simple. Тому напишемо просто present simple. При цьому він може показувати як теперішній, так і майбутній час. Треба це розуміти. Бо умова може бути і про теперішнє, і про майбутнє. Далі кома, наслідок умови. Тут буде will, і воно дуже схоже на майбутній час, в принципі, так воно і є. І може бути іноді might. Його теж можна тут вживати. Тобто тут модальні дієслова. Якщо ви знаєте, що таке модальні дієслова, ну супер. І якщо не знаєте, просто запам'ятайте, що може бути will і може бути might. А далі дієслово. Або вже, строго кажучи, інфінітив. У нього не буде тут ніяких ні закінчень, ні суфіксів, ні нічого абсолютно не буде. Насправді це називається голий інфінітив, bare infinitive. Це знову ж для фанатів термінології, хто любить красиві слова. Тепер візьмемо приклад, подивимося, хоч як це виглядає більш-менш в чомусь реальному. Ну от скажімо таке. If the weather is fine tomorrow, we will go to the park. Класика така. В усіх підручниках подібний приклад є, тому що він дуже очевидний. Дивимося, що ми маємо. Умова відноситься до майбутнього часу. У нас недвозначно стоїть tomorrow. Незважаючи на tomorrow, зауважуємо, що у нас present simple. Ось він тут. Present simple. Тут може бути абсолютно любе дієслово, але в present simple. Далі в нас will, і далі в нас оцей дієслово без закінчень. Хтось може сказати, та це звичайний майбутній час. І в принципі так, це є звичайний майбутній час. Можна тут дописати, що це future simple. Це кому що більше подобається. Але якщо ви не знаєте, що таке future simple, ну буває, то можете запам'ятати, що просто will має стояти і далі дієслово. Все. Більше тут нічого не буде. Візьмемо ще приклад. If he knows the rules, якщо він знає правила, he might win easily. Тобто, якщо він знає правила, то він легко переможе. Тут уже в чистому виді теперішній час, у нас немає ніяких натяків на майбутній, принаймні немає їх в умові. Ось знову present simple, ось might. Можна will було поставити, це теж було би прекрасно. І ось дієслово стоїть. Ось це і є реальна умова майбутнього і теперішнього часу. Conditional першого типу. І тут я поки що зупинюся. В наступній частині будемо розглядати нереальні умови, розпишемо, як вони утворюються, чим вони відрізняються від реальної.
Що там з'явиться, що там пропаде, і взагалі в чому їх специфіка. Тому це тільки перша частина, і повірте мені, цих частин буде ще чимало. Тому що умовний спосіб, ну, в англійській все-таки цікавий, він своєрідний, він не схожий на наш, і потрібен деякий час, щоб до нього просто звикнути. І звикнути до того, що тут може бути, а чого тут не може бути. І якщо хтось зараз в шоці від такої кількості розумних слів, не треба лякатися, не треба намагатися це все зразу запам'ятати. Повірте мені, ви з часом все запам'ятаєте. Звичайно, що тут є нюанси, звичайно, що не все так легко і просто, як отут намальовано, але тим не менше загальна схема, загальний скелет ось такий. По таблиці оцій можна запам'ятати, коли що вживається, і по схемі можна запам'ятати, де що ставиться, де що має бути, що після if, що в головному реченні, що в підрядному реченні і так далі, і так далі. Наступна частина буде про conditional другий і третій, як вони будуються. Далі зробимо кілька вправ. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.